Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, м'ясо заправлене, в мене тільки я цибулю додала. Тут в мене є перець меляний, сіль, приправа ту, що я роблю, домашня моя. І отут додала цибулю. Зараз я його все вимішаю з цибулькою. І поки ми його оставимо, щоб воно проходило ще з цибулькою. А, і ще меляний часник тут є. Ось. Все, зараз перемішаю і відставимо. Тоді підготуємо все остальне для цього. Що я буду готувати? Хто подивиться повністю, той побачить. Смакота то буде, смачно буде, це факт. Ось. Так що такі то справи. Так, все. М'ясо готове. Воно посоляне, поперчене, все тут, все остальне є. Зараз помию руку. Так, тут в мене чотири яйці, сіль і перець. Так, кукурудзяна дрібненька крупа вимішана з мукою по половині. Натертий свій домашній сир. Ось такий. Так. Треба якось по-інакшому м'яско придумати, приготувати, щоб воно смачніше йшло. Ну, я нікого не заставляю так готувати. Я показую, як я. Жариться на олії на невеликому вогні.
Можна в фарш дати е, сир, а можна так, хто як хоче. Ну, я в фарш не даю, бо я не знаю, скільки я трохи зіжару, щоб було. А потім побачу, може я ще з м'ясом щось і друге приготую. Раз поїдять, та й побачу, скільки я його буду робити, на скільки штук. Ось так. Ту і ту сторону маститься фаршом. Фарш в мене свинячий. О, тут мені хватить вже на пательню. Ось так я буду робити. Так. Е, до м'яса мені більше подобаються це житні вафельки. Ну, ще є і пшеничні. Ну, пшеничні побачимо. Буду вперед брати житні, вони смачненькі. Ось, ось так. Нароблю, тоді береться вафлю, мачається в яйце і мачається в ось е, цю крупу з мукою. І на олій, на пательню жарити. Жарити на малому вогні, щоб прожарилося гарно м'ясо. Бо якщо на великому буде горіти, ось, а м'ясо буде не прожарене. І нагадую, що в мене ще є другий канал «Я і мамині тваринки». Там я показую про кози, про город, про все остальне. Так що, Наталя, мені треба мищенку, щоб вибирати. Так що, хто ще не підписався на мій другий канал, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, кому цікаві відео про город, про, про кози. Ось, і будемо... А?
Є рушнички?
Не чую.
Рушнички наші є?
Ні, нема наших тут. От. Заходьте, будемо спілкуватися.
Такий аромат тут стоїть. Я... Аж вже хочеться попробувати. Такого ще не готувала. Готую перший раз, таке собі придумала. Ось. Щоб щось новеньке їм було, тоді вони краще їдять. Ось так. Наталю, так не роби, бо ти випускаєш цей газ.
А, ну ладно.
Ось таке то діло.
А пахне як.
А пахне як. М'ясом. Смачним заправленим м'ясом. Ось такі то діла. Ладненько, як пожару, тоді покажу. Зараз поки мись пауза. Так. Ну, вже трохи з'їли звідси. Ось такі вони в мене вийшли. Вони є м'ягесенькі і смачнесенькі. Ну, а це будемо ми пробу знімати. Ось так сир всередині, бачите? Ось. Ну і попробуємо. М-м-м. Дуже смачно. Ну, а ми посмакуємо. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Ось так виглядає. Ну, а що смачно, то я вам говорю. Це дуже смачно. Помідорчик свій домашній. Ось таку смакоту я приготувала. Хутенько, смачненько. Ось, готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, скорішої нам перемоги. Дай Бог, щоб все Було всіх добре, щоб всі були здорові, живі, здорові і всього найлучшого. Дай Бог, щоб наші захисники скоріше здобули перемогу і верталися додому всі живі і здорові. Гарного всім дня, мирного неба. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.